Вітаю, друзі! 29 листопада. Сьогодні з вами знову Лерій Кличок, готовий вам повідомити про найгарячіші новини сьогоднішнього дня. Вони є особливо на тлі інтриги з тим, хто ж полетить до Сполучених Штатів Америки на переговори із Віткофем та Кушнером, зятем Трампа. Там будуть обговорювати мирний план. Відомо, що вже туди летить наша делегація, але летять без єрмака. Тобто, переговори будуть тривати. А Єрмак оголосив про те, що може піти на фронт. Точніше сказав, я йду на фронт. Так конкретно прозвучало. Масований обстріл України, який був минулої ночі, на превеликий жаль, забрав життя українців, і нині величезна частина Києва залишається без світла, так само як і інші районні центри і міста в Україні. Путін тим часом підписав трирічний бюджет з щорічним дефіцитом. Традиційно Німеччина ж погодилася. У 2026 році виділити в Україні величезну суму грошей на підтримку. І біля Туреччини загорілися два танкери, і загорілися вони не випадково. Їх підірвали. Танкери були без нафти. Давайте про це все, друзі, детальніше по порядку. В чому суть мирного плану Трампа? Величезний матеріал виходить сьогодні в оці Journal, з яким ви маєте ознайомитись, аби розуміти, хоча я точно знаю, що ви чудово розумієте, про що ж власне зараз домовляється команда Трампа із Путіним. Підписуйтесь, коментуйте традиційно вас про це прошу. Ну і тепер давайте детальніше. Уночі російські війська завдали масованого удару по Україні. Зараз відомо про те, що по Україні прилетіло 600 безпілотників, 35 ракет. Більш точна інформація буде трішки згодом. Попередні такі дані давав Зеленський. Основний удар прийшовся по Києву та Київщині. Ну і дійсно було дуже гучно. У Києві відомо на цю хвилину на превеликий жаль про двох загиблих та 27 постраждалих без світла. Залишається західна частина міста. Знижений тиск води в системах водопостачання у деяких районах у місті багато руйнувань цивільної інфраструктури. Фастів на Київщині залишився без світла. Також двоє людей в області отримали поранення. Також відомо про пошкодження багатоповерхівки, приватного будинку та виробництва у самому фастові. У Броварському районі Київщини пошкоджено шість багатоповерхівок. У одній з них зруйновано перекриття між 8 та 9 поверхами. З будинку там евакуювали 52 людей. Також є пошкодження приватних будинків в Обухівському, Вижгородському, Бучанському районах. Ну загалом вся область потерпала. Через удар по енергооб'єкту в Чернігівській області без світла залишилося місто Славутич, і також на Дніпропетровщині пошкоджено об'єкт інфраструктури. Частково зруйнований приватний будинок, ще п'ять пошкоджені, зачепило газогін та лінію електропередач. Дрони залітали не тільки на території України, а й також повітряний простір Молдови. У Молдову в ніч на 29 листопада два дрони вторглися саме в той. Регіон. Вони були виявлені в районі Воронково, як запобіжний захід, повітряний простір Молдови був тимчасово закритий, але потім знову відкритий за винятком Північного регіону. А поляки піднімали повітря винищувачі в 16 на тлі атаки. Також дрони, як полюбляють говорити журналісти, добрі дрони атакували Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Російської Федерації. Там, як правило, все збивають, але дещо й долітає. Все збивають я, звісно, говорю з іронією, друзі. За даними місцевих каналів, на території підприємства пролунали вибухи, мається на увазі Афіпського нафтопереробного заводу. Він є одним з найбільших на Росії. Завод активно постачає паливо для військово-промислового комплексу Росії. У Білоруській області Росії вчора ввечері дуже були сильні пожежі внаслідок прильотів по підстанціях. Гладков повідомляє про віялові відключення світла. А от у особливій економічній зоні Ілабуга, що в Татарстані це дуже далеко, загорівся склад. І горів він краще, ніж то пролітають дрони по ньому. Відомо, що в цій зоні, друзі, як ви знаєте, виробляють шахеди. За повідомленнями місцевих ЗМІ, склад горів площею. 5000 квадратних метрів. Це немало. Там зберігали акумулятори та інші деталі до шахедів. Можливо, росіяни будуть їх певний період виготовляти менше. Але палало дуже сильно. Відповідні фото є в мене в телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в телеграм-мій. Посилання є в описі під цим відео. Підписуйтеся, хто ще не долучився. Ну і тепер на рахунок інцидентів із танкерами Тінівого флоту Російської Федерації поблизу протоки Босфор, про що повідомлялася вчора. Дуже згадково, як на мене історія. Про це пише Reuters, там вибухнуло два танкери на обох танкерах: Карес та Вірат. Нафти не було, розливу нафти також не було. Кажуть, що один танкер наткнувся на міну, а інший атакували безпілотники. Ну, звісно, морські безпілотники. Чому саме там були були атаковані? Друзі, будемо ще досліджувати, тому що чесно кажучи, поки що більше інформації нема. А ці танкери мали йти в новоросійське в порт там завантажуватися нафтою російською. Так, їх Ердоган пропускає назад, але от дуже цікавий інцидент. Поки що він не носить системного характеру. Раніше ми мали повідомлення про те, що окремі судна, навіть російські, чомусь вибухали. Працює український МОСАД, який зветься розвідка. Ну і тепер, друзі, трішки детальніше про зовнішньополітичний аспект і про допомогу Україні. Дам буквально дуже короткий огляд, що стосується німецького бюджету. Це дуже важливо, тому що, попри те, що канцлер Німеччини зараз займає не дуже привабливу для України позицію, домагаючись. Відтремінування санкцій проти Росєвки, точніше він цього домігся. Все ж таки Бундестаг ухвалив дуже важливий документ фінансовий на 2026 рік, де передбачені в тому числі і гроші для України. Загальна сума видатків бюджету 524 мільярди євро. На оборонку Німеччина витратить 108, це безпрецедентна цифра. А от для України там передбачено 11,5 мільярдів євро. Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю артилерійських систем, дронів, бронетехніки та іншого озброєння. Це вкрай важливе рішення, особливо зважаючи на те, що нині Європа ніяк не вирішить питання з репараційним кредитом для нашої держави. Путін також підписав бюджет, але на 26-28 роки там хронічний дефіцит. Щороку він зберігається. Направду скажу, і в нас дефіцит зберігається. Дійсно, так нам допомагають його гасити. Наші зовнішні партнери, передаючи нам кошти або безкоштовно був або кредит. Ну а наші західні партнери допомагають Путіну наповнювати бюджет, купуючи в нього товари та енергетичні ресурси. Нафту, газ і інше на жаль. А тепер до цифр, друзі. У 26-му році прибуток російського бюджету складе трішки більше 40 трлн рублів, витрати 44, в 27-му – 43 трильйони витрати 46. У 28-му 46 трильйонів доходів, витрати 49,5. Ну, як бачите, постійно 3-3,5 трильйони в плюс. Тобто в мінус. Ключовим елементом бюджету залишається фінансування оборони та силових структур. Повідомляють Розмію, у 26-му році на армію буде виділено 12,93. Ну, майже 13 трильйонів рублів. Разом із витратами на безпеку в правоохоронній системі витрати складуть 16,84, тобто майже 17 трильйонів рублів. Це, друзі, в півтора рази більше, ніж Путін виділяє на соціалку. Але, як кажуть окремі мої колеги, на Росії добре не жили, то нема чого і пробувати. Відтак, те, що там у них на соціалку Путін не виділяє кошти, абсолютно ні на що не впливає. Але от путінський режим намагається зберігати. Правоохоронний та безпековий механізм, який дає можливість їм залишатися при владі. І тепер, друзі, також про новини, що стосуються корупційного скандалу в Україні. Після обшуків Андрій Єрмака того відстранили від посади. Реагуючи на ці події. Комісар Європейського союзу з питань юстиції Макрат в інтерв'ю політику заявив про те, що Україна повинна боротися проти корумпованих політиків і бізнесменів для того, щоб стати частиною Євросоюзу. Нагадую, друзі, Єрмаку ще не повідомлено про підозру і чи буде повідомлено питання відкрите на нього? Ніхто відповіді не дає. Зокрема, єврокомісар наголосив про те, що уряди країн-членів ЄС не підтримуватимуть Україну. В її прагненні вступити до блоку, якщо вона не зможе довести, що має ефективну систему боротьби зі злочинністю на рівні вищих ешелонів суспільства. У службі народу також відреагували вже на звільнення Єрмака, зокрема. Голова фракції слуг народу в парламенті Давида Рахамія повідомив, що фракція підтримує рішення Зеленського щодо звільнення Єрмака. І говорить наступне: Зеленський показав, що інтереси країни для нього на першому місці, і він, як лідер нації, лідер держави не допустить послаблення України ані ззовні, ані зсередини. Ну і інші, хто раніше працював у команді Єрмака, зараз говорять про те, що ну, мовляв, все правильно зробив президент. А от сам Єрмак говорить про те, що планує вирушити на фронт після подання у відставку. Про це він заявив у коментарі виданню The New York Post, яке полюбляє читати Дональд Трамп. Чи справді цей посил розрахований на те, щоб його прочитав Дональд Трамп, я не думаю, але ну чомусь так співпало. Що говорить Єрмак у коментарі? Я йду на фронт і готовий до будь-яких репресій. Хоча, чесно кажучи, додам від себе ну про репресії по відношенню до Єрмака, я чую вперше від Єрмака. І каже: я чесна і порядна людина, мене зганьбили і мою гідність не закистили, попри те, що я перебуваю в Києві з 24 лютого 22 року. Виходить, друзі, що це індульгенція. Хто в Києві з 24 лютого 22 року, то це індульгенція. І далі каже Єрмак, я не хочу створювати проблем для Зеленського, я йду на фронт. Я відчуваю огиду від бруду, вилитого на мене і ще більшу огиду викликає відсутність підтримки з боку тих, хто знає правду. Сказав Єрмак журналістам і на надісланому саме цим журналістам, Єрмак не уточнив, яким чином або коли саме планує поїхати на передову. І також не захотів спілкуватися більше з журналістами і кинув слухавку. Пишуть. Журналісти видання The New York Post можливо й знервоване дійсно, бо ситуація неприємна для нього. Ми ж очікуємо подальшого розвитку подій стосовно Міндічгейту, тому що це справді дуже важливо. Аби розуміти, хто ж з найвищих ешелонів влади, як каже Єврокомісар, залучений до корупційних схем, Чи будуть підозри ще раз наголошу Єрмаку? Чесно кажучи, я дуже сумніваюся в цьому. Хоча, звісно, у згляду на розвиток подій, все може статися, але не вірю, що Єрмак відійде далеко від справ. Я вже про це вчора говорив у вечірньому стрімі. Ви можете до речі, його переглянути. Там задавали запитання, була розмова поза новинним блоком. Ну, а нині просто нагадую, що це можна зробити, е якщо ви переглянете списки відтворення, які є на каналі. Зокрема, він називається наживо. Ну і тепер щодо самих переговорів, друзі. Дірмак виходить, не летить на цих вихідних до США. Хоча, чесно кажучи, не повідомлялося, Принаймні, я не бачу про те, що українська команда збирається до Вашингтону, а точніше, не до Вашингтону, як виявилося, а до Флориди. Туди летить умеру і... Також кислиця, заступник Себіги. Примітно, що Себіга не долучений до переговорного процесу. А от те, що не налитий Тірмак, може нібито стати причиною того, що переговори будуть зірвані. Про це пише так Аксіус, але друзі, відразу вам скажу, що. Ця інформація не відповідає дійсності, оскільки справді вже повідомляє Bloomberg, що і у Міру, і кислиця в літаку по дорозі до Флориди, де вони зустрінуться з Віткефом, Джарадом Кушнером, зятем Трампа, і в тому числі, як пише Олівер Керол, це журналіст, де економіст, туди також летить, нібито і Кирило Буданов, в якості голови переговорної групи. Але офіційного указу від Зеленського ще не було. Він поки що документом своїм не змінював склад переговорної групи. Хоча вчора говорив про те, що буде займатися цим саме сьогодні, в суботу, 29 листопада. Тому ще раз наголошую: перевіряйте підписки на телеграм. Також на мій Ютуб, аби бути на вістрі подій і бути обізнаним всім тим, що відбувається. Ну, а нині, друзі, я вас готовий ознайомити із думкою журналістів видання Street Journal про суть плану Трампа, який запропонований нам для припинення війни, тому що це дуже дуже важливо. Матеріал виходить під назвою Заробляйте гроші, а не воюйте справжній план Трампа щодо миру в Україні. Суть його заключається в тому, що дійсно Трамп переслідує за мету припинити війну для бізнесових. Контактів із Росією команда Трампа тихо досліджує мирний план для України, який базується на поєднанні дипломатії, переговорів про території та великих економічних стимулів. Пишуть журналісти. Стів Вітков і Джаред Кушнер неодноразово зустрічалися з переговорником Путіна Кирилом Дмитрієвим, який просував ідею, що завершення війни може відбутися через співпрацю США та Росії. Відновлення російської економіки з Америкою, а не Європою як головним партнером. Але тут ще своє слово останнє не сказав Сінь Цзінпін. Хоча дійсно я не виключаю того, що Трамп зараз просуває план дійсно посилити Росію, аби вона не зовсім була з'їдена, проковтнута саме Пекіном. Втім, як мені видається, шансів на це не так багато. Хочу помилятися. Звісно, чому хочу помилятися? Тому що дійсно, якщо Китай поглине Росію повністю, це буде історія дуже неприваблива для всього єврозійського континенту. Недооцінювати загрозу з боку Китаю це, як на мене, недалекоглядно. Розмови охоплювали також, кажуть журналісти, використання заморожених російських коштів для допомоги у відбудові України, доступ США до практичної енергетики та Сибірських мінералів, відновлення великих проєктів, таких як Сахалін, і навіть пошкоджений трубопровід Північний Потік-2. Про це ми також на каналі говорили вже тут неодноразово. Інвестори зі Сполучених Штатів Америки та російські олігархи вже кажуть, готуються на випадок укладання угоди. Точніше, вони, як кажуть, вже підготовлені. Були також політичні аспекти, території, які Україна відкидає, мається на увазі територіальні претензії, розмова про масштабний обмін полоненими, економічні стимули США для Києва і так далі. Росія навіть запропонувала відновити космічну співпрацю. Включно з символічною ідеєю спільної місії на Марс як частину нових відносин, Вітков каже, що в Росії так багато величезних ресурсів величезних просторів в землі, що просто ну немає сили втриматися перед спокусою. А тут же пропонує лаконічне резюме цього плану. Ми знаємо, що це не про мир, це про бізнес, але бізнес через припинення війни. Під ж мільярдери Росії Геннадій Тимченко і Юрій Ковальчук та брати Ротенберги, Борис і Аркадій вже надіслали представників для таємних зустрічей з американськими компаніями. Раніше цього року ExxonMobil зустрічалася з найбільшою державною енергетичною компанією Росії РосНЕФТЬ, щоб обговорити повернення до масштабного газового проекту на Сахаліні. Гентрі Біч, колишній однокурсник Трампа молодшого, донор кампанії його батька, веде переговори про придбання частки в російському арктичному газовому проєкті. Стівен Лінч, який цього року заплатив 600 тисяч доларів лобісту, близькому до Трампа молодшого, намагається отримати ліцензію Мінфіну США на купівлю газопроводу Північний Потік-2 у російській державної компанії. Ексон, мільярдер інвестор Тодболі та інші. Вивчали можливості купівлі активів, що належать Лукойлу, другому за величиною нафтому виробнику Росії. Нещодавно бізнесмени пов'язані з Кремлем Тимченко, Ковальчук і Рутенберг, яких я ще не згадував, пропонували американським партнерам газові концесії в Охотському морі. Путін вручив Віткофу навіть медаль свого часу, орден Леніна, щоб той передав його заступнику директора ЦРУ, чий психічно хворий син, як ви знаєте, друзі, загинув, воюючи за Росію в Україні. Ну і також відзначається, що такі фігури, як Вітков та Кушнер, є одними, я скажу, мабуть, унікальними. Хто відіграє у команді Трампа і відіграє важливу роль у сприянні бізнес-переговорам між інтересами США та Росії, резюмує. Wall Street Journal, і в принципі вони написали абсолютну правду. Дійсно, Трампа хвилює дуже великий бізнес-проект США Росія. Чи допоможе це йому у протистоянні з Китаєм? Будемо дивитися, бо це його головна ціль. Ми ж є лише гвинтиком, немалим у цій всій історії. Як будуть татися далі події, слідкуємо, друзі, разом. Коментар, підписка, подобайка. Дякую, що підтримуєте роботу. Всіх люблю, наша ну і не перемикайтесь, все буде Україна!